Красуня бігає, а я ходила миску взяла. У мене тут вже горох дозрів. І <laughs> я хочу сьогодні зірвати, поки погода у нас така, тучі на небі, хмари. Але мені, навіть якщо дощ піде, мені тут можна зривати, бо тут тротуар у мене. Ну це ж... І я вирішила, оце, який готовий, треба зірвати, чи суп зварити, ну тут не весь. Чи так будуть їсти діти. Ну, багатенько на кущу. Ну, для заморозки то тут зовсім мало, але може щось і вийде. О, краса бігає. Ну, оце дивіться, з оцих рядочків, ну, другий рядок майже його нема, чомусь там не зійшло. А з цього рядочку так непогано зібрала. Бачите? І там іще на завтра буде, і так далі. То наїдяться, потім заморозю і, і суп зварим, що ой, хватить. Оце його більше й не треба. А те, що лишиться, лишу на насіння. Зранку заїхали до мене друзі по ютуб каналу. Наташа, канал називається «В садку Наталії». І привезла мені в горшку ось таку сантоліну. У мене така вона якась, знаєте, як димчата, попеляста. А це ось така зелена. <laughs> І привезла мені звіробой і привезла мені руту, тільки жовту, вона лікарська. Ось така, бачите? Зараз я все це посушу. А ще вона до чаю мені привезла ромашку аптечну, бачите? Дякую, Наталочка. Ну, вони дуже спішили, і ми не знімали. І, ну, поїхали бистренько, бистренько, швиденько. Їм все теж швиденько треба. Оббігли, подивилися трішки, жменьку черешень зірвали і все. І, і улетіли. Але радість. Хтось заїхав, хтось провідав. Так і живемо. А де моя Фенді? Фендюшка? Навіть не лаяла на них. Сьогодні прийшла до мене моя сусідка Наталя, вона десь діла рецепт тіста на пиріжки, ті, що на годину тісто ставити в холодильник. І потім я їй переписала і каже, оце дивися, в тебе оці квіти стоять, пітунії в горшочках. А ти їх не хочеш підняти? Якби в тебе якісь були такі е- Чи палички, щоб ти їх уверх підняла. Я кажу, що палички в мене, кажу, й труби є. Оце дві труби в мене з нержавійки, в нас тут колись вода потекла, і ми міняли на пластик, і вони лишилися. І отак я <laughs> зараз, вона дала ідею. І я зараз оце, дивіться, заморачуюсь. Вкопала я вже одну трубу. Ну, нема в мене оце такої длінної, якби ще така довга-довга, щоб була оця перемичка. Ну, нема. Це з карниза в мене ось коричневий, не знаю, чи воно буде держатися, ну, зараз щось буду мудрить. От, вниз я туди теж такий металевий стержень вбила, потім цю трубу насадила на той стержень і землею засипала і затрамбувала. Може, ще й камінці покладу, щоб було так кріпенько держалось. Ну, я ще не знаю, це може мені довше треба зробити, або на ту, от на той бік його повернути, або тут. І повішать оці всі мої квіти. Ну, от. Потім прийшла друга Наташа, її невістка. І каже, тетя Тоня, може ви оці петунії треба позрізати, позрізати, вони вам такі будуть гарні кущики рости. Думаю, ну я й позрізаю, точно. Я ж оце цю зрізала і дивіться, вона нарощує. Я ж дома поливаю, і вони ж і підливаю, і вони швиденько наростуть. А це ось, дивіться, що виробляє Фенді. Грається, наїлася, грається, треба водички їй додати. Ну і оце я так працюю зараз. Так, забила я, бачите, стовпчики оці з нержавійки. І зараз пішла в гараж, взяла уровень чи правилку, хто як називає. У нас оце після стройки лишився. І я хочу поміряти. На очі так вроді правильно. Ось, дуже треба і поставити ще рівно. Та так, чого ж там? Оцю треба трішечки ще забити. Та не буду я, і так нормально. О. І що я хочу сказати? Оту, що я поміряла, мені не підходить. Вірніше, вона підходить, але вона мені не подобається. Вона так ось тут зігнулася. Може, й десь пригодиться, ну, а так не годиться вона туди. І я що придумала, в мене там прути були, але вони такі ж, не нержавійка, а ржавійка. І я один уже покрасила, в мене би швидко сохнувша краска є біла. Я покрасила, зараз іще трішки і я поміряю тут.
У нас такий вітер і висушує все. Ну ось дивіться, ось такі. Зараз так, засуну сюди. А тепер сюди. Та ж треба було квіти прибрати, а я прямо так. Так. Щось не хоче. Так, а що ж там мішає? Не зрозуміла. Так, треба пробити там. Не так, не так. О, так добре. А туди не пішло. Так. О, ну дивіться, чому ні? Але тепер мені хочеться ще й сюди продовжити. Так у мене немає отаких стовпчиків. Ой, калає, як завжди. І у мене там є металопластиковий карниз, але він величенький, я трішки відпиляю його. І ще туди. І ось тут пропустила, зараз підкрашу. Ну, а як воно буде? Ну, ось один є зараз, можна буде держатися. Ну, чому, дивіться, буде добре. О, так що мої сусіди мені підсказали, що тут на підлозі, на тротуарки не гарно, як воно стоїть. А мені було гарно. Так, я пішла, взяла цей карниз і зараз заміряю, яку мені, він, мабуть, трьохметровий, яку мені треба висоту відпиляти. Оце я, я вже так пиляла оцією пилочкою. Так, і дивіться, ну щоб вже ж і в землю він зайшов. Я не знаю скільки. Та, мабуть, отак. І я туди всередину ще пущу, найду тоненьку трубу, яка в мене є. Ну, і зараз я там відпиляю і продовжу ще отуди. І так буде і нічого. Наталя прийде провіряти. Так, от пиляла я, знайшла іще отаке металевий такий ось о прут. Я, ну, це теж колись була е, ето, для портьєрів. Ну, він трішки кривенький, але я його там зараз загоню глибоченько і зверху оцим накрию. Потім правилком поміряю.
І, і вирівняється все. Так, ну що, молоточком тут я так не загоню його, мабуть. Ой. Угу. У мене є канал, називається Ріма Кофі. От чоловік в неї там їде десь на заробітки, а вона все-все в домі робить. Ну це зараз і я таким займаюсь. Так, глибоченько йде. Ну, це, я думаю, хватить. Ну і тепер спробую я оце одіти. Так, і скільки ж мені його заганяти ще? Це ж тут поб'ється. Зараз спробую, а то може надпилять. Ні, заганяється. Не можу одною рукою. Слабі руки. Так, ну зараз поміряю. Скільки ж мені заганяти ще? Ай, не достає навіть. Ну, добре, якось так. Непонятно. Ну, ще заганять треба. Сантиметр десь. Ну, добре. Давай. Сюди. Це може й хватить. Трошки більше я взяла, чим це правилко. Так, чим я. Ну, нормально. І зараз покрашу оцю проволоку, натягну і потім виставлю. Оце так буде красота. Позову Наталю провіряти. Так, все я тут вирівняла і вирішила, що я губкою тут прямо зверху покрашу. Потім тільки висохне і почіплю.
Ай да сусідочка, ай да Наталія. Їй не сподобалось у мене тут. Ну, звичайно, мені до них далеко. Але в мене теж було непогано з квіточками. Ну й добре. Так то так, хай буде гарно, що й так. У мене раніше оце так було і аж сюди, і це ріс виноград. Потім він став хворіть. Ну, у мене вже не, не стало сили <laughs> боротися з тими його болячками. Легше кілограм купити винограду, скільки я його там з'їла. Та й діти теж. І Саня каже: мама, я тебе куплю, сколько тебе надо. Давай будемо убирати. Ну і отож і прибрали. Ну, а потім оці тут були, ну тут були звичайні металеві такі високі. Я їх красила. Ну, а зараз ось так буде. Ну, хай буде і так. О. Наталя прийде, провірять, як у мене тут вийшло. Та вона й не зна, що це я вже так взяла та й бігом робить. Ну, мабуть, все. Зараз гляну з цієї сторони. Ні, треба ще. А то з огороду буде пропуски тут. Щоб я ще й робила. На городі чисто, бур'яну нема, тому можемо цим зайнятися. Ось так. Ну і все. Я спочатку повішаю, отут можна і повішати, уже воно сухе, а обріжу вже потім. Ну, дуже жалко мені їх обрізати. Я розумію, що вони підуть так роз, розложисті, гарні. Ну, так жалко. Так, ой, виходжу. Фенді вже спать лягла. Ну, дивіться, оце я так зробила, а вона не хоче йти провіряти. Давай іди провір роботу. Кричимо, як в селі.
Це теж готове було.
Що, все в мене було, то був прут.
А, це проволока та.
Да, така проволока. Ну, повернись, скажи, це ж ти мене заставила таке робити? Ну, повернись до мене.
Я піду, навірно, сюди.
Піди туди, зможеш зайти? Наташ, мабуть, ось сюди обійди, через троянду. Отак ось. О, бачиш, ти сьогодні сказала.
Ну, така молодець, ти смотри, ти смотри, що ти зробила.
Я, я, я сьогодні зробила. А Наташа твоя сказала, щоб я всі їх пообрізала, щоб вони е, кустилися. Ну, я вже ввечері обріжу, бо мені так хочеться оце полюбуватися <laughs> ними. <clears throat> Ну як, гарно?
А, да, тепер хорошо.
Ну, тільки ж у мене не хватило нержавейки, я взяла,
Чуєш, а оце отак, щоб воно не прогиналось, нема?
а важко йому, тоді один треба вбирати.
А,
Важко йому. Я взагалі чотири хотіла, а воно, бачиш, <clears throat> йому важко.
ну, та ні, ну. Ну, тепер буде хорошо.
І в мене ж, в мене є отакої з нержавійки, так вони чотирьохметрові, а Артем, може ж, буде робити бесідку. А це от і старі ж труби, що, помниш, у нас порвало в дворі.
А,
І оце ж вони лишилися. А ото в краю, то металопластиковий карниз, а внутрі я вставила метали... металічний такий прут.
я поняла. Та, і це ж ти сьогодні до обід робила.
Оце тільки що я закінчила.
А, так.
Ну що, тобі, тобі подобається?
Молодець! Да.
Виконала те, що ти хотіла.
Да.
Ну, звичайно, бачиш, і тут іще ж у мене вони. Ну, а...
Ні, ну так, хай ріденько стоять, а так же ж тепер хорошо.
да. А то ж було багато.
А то одні ті горшки стоять.
Яка ти умнічка, що ти прийшла на провірку. От яка пройшла.
Да.
Ну і все. Ну все, провела Наталію. Налила собі не кофе. Ой, а налила собі пепсі. О, Фенді, ти куди пішла? Нема нікого. Дивіться, яка гарна оця сантоліна Наташа мені привезла. Де ж її посадить, я навіть не знаю. Я ще подивлюся, як вона розростається, така гарна. Ну і дивіться, я видно не знаю, як воно там. Ну, може і краще, да. Ну, проволочка трішки зігнулась. <laughs> А що ти поробиш? От тяжесті. Ну, а дві то мало, щоб висіло тільки дві. Все в квітах. Все, у нас так жарко, я не знаю. Наталя сказала, вчора було в пів шостої тридцять один градус. Зараз не знаю скільки, але вітер і в тіні нічого. Ну, а на сонці дуже жарко. Так, я, оце вже все. Тепер можна відпочити.
У мене там ще й перець. Ой, господі, я як та семиділка. То одне, то друге, то третє, все. Наталя поїхала до сестрички. Отака прийняла. Ой, смішно. Ну, захотілося, щоб я так зробила. Ну, я зробила. Ну, зробила, тому що в мене тут, коли був виноград, мені подобалось. Він так плівся. Ну, правда, тоді в мене ще вищі вони були. Високі такі були, трьохметрові, ну, хай я пів метра заганяла в землю, а Саша мені заганяв, синок. А два з половиною були. Ой, як вітер піднявся. То було високо і гарно. Ну, а зараз це мені було б високо їх поливати. Нічого, хай буде так. Кому не подобається, хай переробляють.
Подивилась, скільки градусів, пише двадцять п'ять. Ну, жарко. Може, тому що вітер, і воно оце так жарко. Не знаю. А подивіться, кому добре живеться. Не чіпай мене, так? Не чіпай. Навіть не захотіла додому йти. У нас такий вітер піднявся. Я думала, мої вазони позлітають. Ні, нічого, держаться. Трішки пошаталися і все. А він такий прям добрячий вітерок. І це ж літо таке. То холодно, то жарко, то вітер, то дощ. Ну, таке літо, така погода. Ой, там у нас є трішки черешень, дивіться, і тут. Тільки ж їх ніхто не достане, може, сьогодні Артем якось. Дивіться. Оце вони такі, такого кольору оці. Вони от, е, і не, е, не червоні, е, і не жовті. Не знаю, видно. А оця аж чорна. Зараз покажу, там декілька є. Ой, дивіться, що вітер робить. Я зараз гілочку хочу нахилити і показати. Якщо побачимо, бачите, які тут чорні. І це тут можна достати. Ну, а вверху, звичайно, не достанемо. Це від тієї ось пішла. А тут тут багатенько оцієї, Віка її любить, вона трішки менша. Бачите, ну її й більше. А це ось така. Зараз дві зірву, покажу ближче. Ось, дивіться, яка вона чорна. І великі. Ну, ту я не достану, звичайно. А цю можна достати.